Кав'ярня, шиномонтаж чи фотостудія. Онлайн-мапу ветеранського бізнесу створили у Львові. Усе для промоції власних справ захисників. Позначки на карті отримали понад двадцять різних підприємств. Також є можливість долучитися і новим. Це бізнес-ініціативи, котрі заснували захисники чи їхні близькі родичі із початку повномасштабного вторгнення. Більшість справ розпочаті з нуля. І про них нам зараз розповість Олександра Стасишин.
Сьогодні у Ольги перше заняття з дітьми у власній студії арт-терапії.
Це котик.
Тебе котик, так.
Він веселий, він кольоровий, бо він дуже любить стрибати.
Дружина військового Івана Станчака, який на фронті від початку війни, відкрила свою справу після кількох тренінгів та виграного гранту. За ці кошти купила інвентар та оплатила річну оренду приміщення. Каже, арт-терапія допомагає і їй справитись з емоціями, і для інших підтримка.
Я би ризикнула, але це би було, можливо, пізніше і не саме студія, а, можливо, міні-майстер-класи з арт-терапевтичними елементами. Чоловік зрадів, насправді він пишається своєю дружиною.
За грантові кошти власну кав'ярню нещодавно відкрила і Вікторія. триста тисяч гривень витратила на професійну техніку.
Піднімається пара до кави, опускається, виходить, як на мене, найсмачніша кава.
Кав'ярня була їхньою спільною мрією з коханим, утім втілила її через рік після загибелі чоловіка. Андрія Муравського не стало у лютому двадцять третього у Бахмуті. Вікторія зізнається, від втрати довго не могла відійти. І саме власна справа допомогла потроху стишити горе.
Андрій мені завжди казав, от пообіцяй, я повернусь, ми поїдемо спочатку на два тижні на море, а потім ти відкриєш кав'ярню. Єдине, що я можу зробити і для себе, і для нього, це реалізація якихось спільних задумів.
Аби допомогти з промоцією на старті власним справам військових та їх родичів і щоб про нові починання дізнались якомога більше людей, у Львові запустили онлайн-мапу ветеранського бізнесу. Інтерактивний інструмент легко дозволяє знайти потрібну послугу і отримати про неї інформацію.
Зробили, щоб була інформація про сам бізнес, що це є, логотипи, фотографії, опис. Розмістили це на карті. Плануємо також зробити таке ознакування «Підтримай бізнес ветерана», такий у вигляді шеврону з ку ар-кодом.
Лише цього року гранти від міста на власні справи отримали п'ятдесят троє ветеранів чи їх родичів на суму п'ятнадцять мільйонів гривень. Більшість з них бізнес розпочатий з нуля. Ще десятеро претендентів у співпраці з закордонними партнерами планують профінансувати найближчим часом. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.